Навчально-тренінговий захід «Перша зимова біологічна антишкола» завершився цими днями у лекційних аудиторіях і лабораторіях кафедри біології і методики навчання біології природничо-географічного факультету.
Щодо перших трьох слів у назві цього заходу «Перша зимова біологічна», то стосовно них не виникає жодних питань. А от щодо антишколи, то її організатори пояснили це тим, що прагнули до певної міри і розвантажити школярів, і водночас трішечки розважити їх, адже всіх нас цікавить невідоме і нестандартне. Вже понад 10 років профільна кафедра природничо-географічного факультету проводила літні школи на базі біостаціонару «Вакалівщина», куди школярі з обласного центру і навколишніх районів приїздили на 2 тижні. Останні 2 роки ці літні школи зі зрозумілих причин проводилися на базі університету, і от перша зимова. Її учасниками стали три десятки учнів 7-11 класів з Сум, Краснопілля, Чернеччини. При цьому школярі з районів області кожного дня завітали на заняття разом зі своїми батьками. Передувала цьому заходу інформаційна кампанія у соціальних мережах, на університетському сайті кафедри і факультету, численні особисті контакти з вчителями, які просили підготувати учнів як до всеукраїнських шкільних предметних олімпіад, так і до складання національного мультипредметного тесту. Програму проведення першої зимової біологічної антишколи розробляли викладачі кафедри біології і методики навчання біології на чолі з кандидатом біологічних наук доцентом Юлією Литвиненко, враховуючи як складність шкільної програми, так і рівень підготовки учнів. Палітра шкільних уроків вельми широка. Це генетика з особливостями будови нуклеїнових кислот, спадковістю, розв'язуванням задач з генетики і молекулярної біології, біологія рослин з виділенням хлорофілу з листків і вивченням фізико-хімічних властивостей пігменту, який визначає зелене забарвлення рослин. Заняття з ґрунтознавства і екології ґрунтів, проведення дослідів, що показують, яким чином різні типи добрив впливають на ґрунт і поглинаються рослинами. Зовнішня і внутрішня будова членистоногих комах, лабораторне заняття з вивченням мікроскопічних водоростей прісних водойм, що викликають цвітіння. Немає сумніву у тому, що відвідувачі першої зимової біологічної антишколи на базі кафедри біології і методики навчання біології природничо-географічного факультету СумДПУ завітають до неї на другий, а то й на третій рік, а професорсько-викладацький склад профільної кафедри неодмінно докладе максимум зусиль, аби якомога ширше урізноманітити програму занять зимової біологічної антишколи.